Вітаю, слава Україні! Дякую Богові, Збройним силам України за кожен прожитий день. На жаль, знов Івано-Франківською по всій Україні повітряна тривога. Ворог, на жаль, постійно піднімає авіацію і тому оголошується повітряна тривога по всій українській державі. Прошу реагувати, ворог може спеціально декілька днів, ну, фактично не обстрілюючи, але піднімати авіацію. Але це не означає, що не потрібно реагувати на повітряну тривогу, бо жодної якоїсь такої неважливої повітряної тривоги в Україні не існує. Тому звертаюся до всіх обов'язково реагувати на повітряну тривогу, яка є в нашій українській державі. Дякуючи Богові, трошки тепла погода дає нам можливість економити, в тому числі електроенергію, тепло. Але хотів би звернутися до івано-франківців. Насамперед хочу сказати, що міський голова не складає графіків відключення від електроенергії. Це складає Прикарпаттяобленерго у порозумінні з Укренерго. І ми звернулися до керівників про те, щоб ну, максимально якось прозоріше складати ці графіки і попереджати населення для того, щоб не було тих звинувачень, чому в одному місті відключають два рази, а в іншому місті жодного разу. Напевно, на то є причини, і ці причини є надзвичайно важливі. Тому закликаю бути максимально уважними. Розуміємо, що це незвичний час, а військовий час. І, дякуючи Богові, температурний режим дозволяє нам проводити по Україні аварійні роботи. І вірю в те, що якщо не буде обстрілів, то буде зменшитися кількість аварійних відключень. На жаль, сьогодні як таких планових відключень немає світла. Це все аварійні відключення. І ще раз наголошую, міський голова не має відношення до складання цих графіків. Основне – це нам доносити ту інформацію, яка передається військово-цивільною адміністрацією і енергетиками, для того, щоб ви знали бодай би ту інформацію, де можна почитати про ті чи інші речі. До, до речі, користуючись нагодою, підпишіться на всі можливі вайбер-чати і інші речі для того, щоб знати інформацію про енергетиків. Я їх вверху з нашого ефіру обов'язково розмі-, розміщу. Щодо вуличного освітлення, вже є скарги, для чого ви вуличне освітлення включили. Навіть вже є скарги в прокуратуру про те, що нам відключили вуличне освітлення. Ну, насамперед, вуличне освітлення ми включили сьогодні зранку з п'ятої ранку, п'ятої тридцять ранку до сьомої години, і ввечері буде від моменту, коли потемніє, до двадцять першої години. Це зроблено для безпеки, безпеки людей. Розуміємо, що Чимось треба жертвувати, але безпекою людей прийняли рішення про те, щоб хоча б сорок відсотків ліхтарів працювали, щоб люди могли спостерігати і могли дійти додому. Маємо цю новину. Вчора, до речі, хочу подякувати франківцям, мав можливість патрулювати разом з добровольчими формуванням територіальної громади і з патрулями по центральній частині міста. Ну і хочу до честі сказати, більшість послухали і економить електроенергію, тобто повиключали. Є деякі зауваження, зокрема один сітілайт, один, одне приміщення, яке не було відключене, але сьогодні пропрацювали з власниками і пообіцяли, що вже вечірній нічний час не буде світитися. Але я хотів би більшості подякувати, тому що франківці з розумінням поставилися, і особливо в ранішній час, і в вечірній час люди економлять, в тому числі бізнес. Тому дякую івано-франківці за розуміння і за те, що ми в цьому напрямку якби активно працюємо. До речі, ще раз нагадую, що йде набір в добровольчі формування територіальної громади. Хто має бажання, обов'язково може приєднуватися і може допомогти патрулювати, в тому числі в нічний час. Також відвідав обласний дитячо-юнацький спортивну школу, де мешкають спортсмени, дітки, які переселилися з Маріуполя, з Херсона, з інших міст, які там і проживають, і навчаються. І це є такі діти-спортсмени, тому мав можливість допомогти і будемо допомагати. Тому не забуваємо, що посеред нас ті люди, які не від хорошого життя змушені були виїхати, але не зупиняються, працюють над собою, тому бажаю молодим спортсменам здобути. Серед них є навіть ті, які можуть поборотися за олімпійські медалі, тобто особливо з боксу. Також хотів би сказати і подякувати нашим краєзнавцям. За останні роки дуже багато напрацьовано праць щодо історії Івано-Франківська. І вчора я мав можливість нагородити найкращих наших краєзнавців. Це, звісно, не всі, але дуже важливо, щоб ми попрацювали і видали підручник історії Івано-Франківська. Крім того, ми розпочали роботу над, незважаючи на час, над історією Івано-Франківської громади, щоб в ньому було включене кожне село і коротка ну, інформація. Дякую краєзнавцям, які, незважаючи ні на що, сьогодні працюють, щоб зберегти історію нашого міста. Також хотів би сказати, що далі працює програма «Прихисток» для внутрішньо переміщених осіб. Зараз держава збільшила допомогу. Хотів би нагадати, що сьогодні допомога збільшена тридцять гривень на день на кожну особу, компенсації за комунальні послуги. Тому оформляйте в центрах надання адміністративних послуг. З кожним місяцем все збільшується кількість людей, які подають на цю послугу, тому прихисток уже прихистив по цій програмі. Зараз більше трьох тисяч івано-франківців отримує компенсацію. Також хотів би декілька слів сказати про зустріч нещодавно з мером німецького міста, зокрема Марком Бухольцом. В онлайні ми провели це німецьке місто Мюльгайм на Рурі. Вони, до речі, багато що допомагають, і ми хочемо, щоб вони приїхали до нас, відвідали. Нам важливо далі продовжувати цю роботу з німецькими, італійськими, французькими містами, щоб підтримка України не зменшувалася. І дуже важливо ці контакти між містами, тому що від цього також залежить і національна політика. Тому маємо нашого партнера, це німецьке місто, і дякую меру цього міста за підтримку. Також черговий раз відправили допомогу для сто дев'ятого батальйону. Дякую в першу чергу нашій десятій бригаді за великий вклад у нашу перемогу. Ну і нагадаю, що збираємо посилки, наш логістичний центр з спілкою волонтерів Прикарпаття. Цього разу на Донецький, Луганський та Запорізький напрямок. Приносите тут на першому поверсі Білої хати Михайла Грушевського, двадцять один, для того, щоб допомогти. Також хотів би сказати і подякувати нашим Національній гвардії, Франківському парку. Завдяки вівчарці Лорд і вдалому роботі Національної гвардії був затриманий грабіжник. І хочу сказати, що сьогодні, дякуючи Національній гвардії, поліції, добровольчій форматі територіальної громади, ми маємо хороше патрулювання, маємо відпрацювання міста, і по тих показниках злочинності навіть, навіть при тому, що йдуть відключення, не відбувається росту, а є навпаки хороша динаміка по розкриттю і по реагуванню. Також е, хотів би побажати здоров'я нашому видатному художнику Івану Гавриліву, який невтомно працює, скоро буде святкувати своє вісімдесят п'ять років. Також пам'ятаємо Богдана Гавриліва, як дуже краєзнавця, вічна йому пам'ять. І дякую Івану Гавриліву за ту невтомну роботу, яку він робить. Ну і на завершення, перевіряємо інформацію, не постимо інформацію, яка не стосується того, що ми бачимо. Дуже потрібно перевіряти інформацію для того, щоб десь не піддатися під психологічні операції ворога. Тому підписуйтесь на офіційні джерела інформації і віримо, що все буде добре, буде наша перемога, вона обов'язково буде якнайшвидше, завдяки нашим Збройним силам України. Ну і дякую всім, хто сьогодні допомагає, допомагає, робить свою роботу добре. Все буде Україна, слава Україні!